Чим відрізняється керування машиною на війні від мирної їзди?
<laughs> Ну, тут взагалі кардинально, це зовсім два різних поняття. Да? Керувати десь на позицію, коли ти їдеш, і по місту. Я водій, позивний «Термінатор».
Що відчував, коли FPV-дрон залітав в твою машину?
Тоді не відчуваєш нічого, тоді просто якось дієш, я не знаю, чи на автоматі. Адреналін, страх, він присутній, ну, завжди, без цього ніяк, хоч і четвертий рік там воюємо.
Що я побачив, коли влетіла FPV-шка, то іскри і як мені летить подушка в'їб. Все. Куча диму, ну і все, приїхали.
Які наступні дії?
Покинули машину, забігли в посадку. Їхала дружня коробочка, нас підібрала, забрала. Добре, що всі живі, що вона попала ззаді в машину, в кунг, і що так обійшлося.
Постійно БК багато в машині, так? Тобто, якщо воно детонує, то вже і ДНК, мабуть, буде складно десь знайти. Ну, такі відчуття, ну, не з приємних там особо.
Розкажи про ситуацію, коли вивозив групу пілотів під час ворожого штурму.
Підари зробили наїзд на мотоциклах, там була наша позиція. Вони під'їхали вже близько, я знаю, метрів 500. Приїхав під позицію, то вже був день. Почали закидати на речі, там майно. Прилетів міномет 5 метрів від машини. Я сказав, типу, «Шт». Ми погрузилися, виїхали, ще там дружні були, двох дружніх підібрали, забрали. То, що виїхали з посадки, я того не бачив, правда, бо я дивився вперед на дорогу. А хлопці, які були на кузові, казали, що там то, що ми виїхали, прилетіла касетка.
Розкажи про свій найважчий виїзд.
Найважчий виїзд, надіюсь, що він був найважчий. Була ситуація, коли я мав довести обладнання на позицію. Коли їдеш там 100-120 по край посадок, і тобі в якусь із них треба звернути, а темнота, пиль і так далі. І в той момент засвітився хувер, тобто за мною десь там була FPV-шка. Ну і треба і від неї так само втікати. Дав по газам, естественно, і там через 2-3 кілометри я очутився, ну, втікаючи від тої FPV-шки, в просто розгромленому селі, де ні одної хати. І хувер вже потух, тобто вона десь там, та FPV-шка потерялась. Я розумію, що я не знаю навіть, якою дорогою назад вернутися там на те місце, з якого я почав там втікати. І я їхав просто Просто навмання, да? Чекаючи, що десь із якогось там угла будуть вже в мене підари стріляти. Бо я не знав, тоді там до там було 4 кілометри. Да? Коли вже їхав там по тій дорозі, що я знаю, хувер засвітився, і я вже просто на ризик свій їхав тою дорогою, де заміновано. Проскочив цю дорогу, де заміновано, там був поворот 90 градусів, і машина просто вже з'їхала з дороги, зупинилась, і я мусив втікти під дерево таке велике. От, вийшов на рацію, що таке сталося. 1,5 години з-під цього дерева і в півішки просто отак залітали, десь там машина була недалеко, репка дещо глушила, але біля мене взривалися вони. От, я за стовбуром цим великим просто ховався. Потім, коли вже вийшло, там 15 метрів до хати було, я перебіг в хату, от, і вже до ранку чекав в тій хаті. І я пам'ятаю такий момент, от там щось десь бухкає, бахкає, і потім така тишина на пару хвилин, така мертва тишина. І темнота, да, в цій хаті. І в мене така мисль: блін, а може я вже помер? Слава Богу, що тоді все так закінчилось нормально. Відтягнули, да-да-да, все, да-да.
Як борешся з страхом перед виїздом? І чи маєш взагалі його?
Ну, я не знаю, щоб не боятися, кожна людина боїться. Страх є, але ну, це робота, яку треба робити.
Переступати через свій страх якийсь там, знаючи ризик, на який ти йдеш, але переступати через те, тому що ті люди, які тебе чекають, яких ти маєш забрати, там, довести і так далі, вони так само мають страх і вони так само мають сім'ї. Не піддаватись паніці, навіть не страху, а паніці якійсь там, що не вийде чи ще що-небудь. От, і, до речі, якщо мама це буде дивитися, то це все видумане, так що, бо є там рідні, наприклад, за яких я пішов воювати, щоб вони жили там в спокої. І не хотілося б ще й рідних підвести в цьому плані.